Пане Олександре, яке рішення зупинить наступ на Покровськ?
Це складне питання, немає єдиного рішення. На жаль, тому що єдине рішення, яке здається на поверхні, перекинути резерви всі, які ми маємо, і задіяти їх там. Це, здається, найпростіше рішення. Але треба не забувати, що в нас є інші ділянки фронту, зокрема на Донеччині, які теж потребують. На Запорізькому напрямку теж треба зберігати присутність, тому що це здається, що ворог забрав певні сили. Нам всюди потрібні. Але я думаю, що, по-перше, для того, щоб запобігти паніці, яка зараз є, бої підходять до основної лінії Покровська зараз. Це основна оборонна лінія. І нас чекає генеральна битва за Покровськ цієї осені, яка буде вирішальна з точки зору російського наступу цього року. Вони почали наступ в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що є перспективи в українських військ їх там зупинити. І від цього буде залежати кампанія на зиму, весну наступного року. Тобто, все ж таки Росія після ось цього наступу, вони вимушені будуть зупинитись. І тепер питання до нас, наскільки швидко ми встигнемо, зокрема за допомогою наших партнерів, підготувати наші резерви, їх озброїти, щоб бажано це були механізовані бригади із технікою і зброєю, а не піхотні бригади. Тому що ми входимо в наступний період. Але, як сказав мені один командир з того напрямку, що, знаєте, попри всю ситуацію, до вистріла ще не впали і ще є за що зачепитися. І версії я бачив, от перед ефіром я прочитав, що написав Юліан Рьопке з Більду, що вже начебто українські військові готуються морально до оборони за Дніпро. Ну, треба готуватись до оборони Покровська все ж таки. А, міста, так.
Дніпро мається на увазі місто, не по лінії Дніпра.
Треба готуватись до оборони Покровська. Крім того, знаєте, іноді ось це просування, я скажу обережно, яке складається у ворога дійсно стрімке, особливо за серпень, то це правда. Треба сприймати таким чином, що, можливо, це успіх, це дійсно успіх російських військ. Чи вдасться їм розвинути цей успіх? І чи не означає це просування зараз і розтягування їхніх тилів, і видовження їхніх ліній, того, що ці лінії ще треба буде втримати під час битви за Покровськ? Тому до цієї битви готується. Готується Росія, готується Україна, але можу сказати, що бачите, скріпя зубами, як би не хотіли, але, як написав Інститут вивчення війни, резерви, які мали поїхати на Покровськ, поїхали на Курськ. Скріпя зубами, да, російські.
Російське.
Як би там не було, а це теж індикатор того, що, попри все, проти нас же ж іде ще й елементи психологічної війни дуже потужні. І Путін хоче, щоб всі повірили, що з Курщиною все, його це не цікавить. Але тим часом поступово війська. Тому рішення є, наскільки я знаю. Більше того, скажімо, попри всю нестачу і виснаженість певних наших підрозділів, я думаю, що деякі рішення навіть декого і здивують.
Тобто ми готуємось, ми готуємось до битви за Покровськ.
Приємно здивують.
Це буде генеральна битва цього року.
Це цієї осені, да. Цієї осені, я би сказав. Вона буде визначальна, я думаю, що там і російські війська і зупиняться.